Привіт усім! Ви на каналі «Привид з мотором». З вами, як завжди, Андрюха. І сьогодні у нас традиційний підсумок мотороку, що минає. Загалом дві тисячі двадцять третій рік і мотосезон двадцять три відбувся лише завдяки героїзму та звитязі Збройних сил України. Хлопці, дякую за те, що бережете країну. А вам, панове мотоциклісти, дякую за те, що підтримуєте наше військо донатами. дві тисячі двадцять третього року ми з вами долучилися до придбання потужного позашляховика для наших воїнів. І в наступному році я попрошу вас долучатися до збору коштів, які будуть оголошуватись на каналі. Отже, розпочинаємо. Але для початку натисніть вподобайку під цим відео. В кінці, якщо не сподобається, заберете назад. Звісно, я не буду розповідати вам про те, яким чудесним та прекрасним був дві тисячі двадцять третій рік. Ви і без мене все прекрасно знаєте.
Хай, хай він припинить так говорити. У нього є вимикач.
Але все ж нам вдалося трішки помандрувати Україною і вкотре переконатися, що справжні чудеса навколо нас. Треба мати лише трішки часу і вміння їх розгледіти.
Теоретично.
У дві тисячі двадцять третьому році ми з boxer побачили більше, ніж могли, але менше, ніж хотіли. Було відвідано багато цікавих місць, отримано чималу дозу позитивних вражень, відзнято сотні гігабайт унікальних кадрів.
А ви кажете, контент це легко.
Зокрема, цьогоріч відбулась мотоекспедиція до прадавніх скельних монастирів у селі Рукомиш та Монастирок. Незважаючи на дощ, відбулась поїздка на цікаву локацію Дівочі скелі, що на Кременеччині.
Ніби розпогодилось, і це не може не тішити.
Цього року ми з мотоциклом і разом із вами плавали на поромі і нарешті відвідали Хотинську фортецю. Також рік, що минає, запам'ятається цікавою мандрівкою до міста Лева, а ще до міста Жовква, що за тридцять кілометрів від польського кордону. Подорож до Кудринецького замку та відвідини замка корабля теж можна переглянути на каналі «Привид з мотором». Звісно, запам'ятався також імпровізований мотопікнік із друзями на Гусятинщині. Були відвідані цікаві природні дива – Травертиновий водоспад на Бучаччині та Космиринський водоспад на Дністрі. А ще ми з вами завітали до палацу графа Бадені, що у Коропці, на межі Тернопільської та Івано-Франківської областей. Ще у цьому році було проведено незвичний експеримент, з якого ми дізналися, чи готові водії надати допомогу в дорозі випадковому мотоциклісту. Усі ці відео ви, мабуть, бачили, а якщо ні, неодмінно перегляньте та понатискайте вподобайки. Також не забувайте, що канал «Привид з мотором» можна зробити ще кращим, задонативши будь-яку суму за реквізитами, що у першому закріпленому коментарі. Були також і покатухи по офроаду та проведені деякі роботи по вдосконаленню мотоцикла. Але про це розповідати довго, тому краще подивіться відповідні відеосюжети. Але це усе з розряду тюнінгу, адже технічно мотоцикл в повному порядку, хоча за плечима двадцять дві тисячі цікавих і не завжди рівних кілометрів.
Не слухайте його, у нього травма голови.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України. Неймовірні краєвиди очима мотомандрівника. Цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал «Привид з мотором».
Хочеш розсмішити Бога? Розкажи йому про свої плани. Але ми все ж плануємо. І у дві тисячі двадцять четвертому році, окрім перемоги у споконвічній боротьбі з московитами, є менш грандіозні, але не менш цікаві плани стосовно мотоцикла. Цієї зими я планую перевзувати заднє колесо на мотоциклі. І тут хочу вашої поради. Відпишіться, будь ласка, в коментарях, хто ставив безкамерку на boxer, і не забудьте вказати марку та розміри. Дякую. Також нещодавно до мене з Китаю нарешті приїхали теплі гріпси, отож попереду їх інсталяція і відповідне про це відео. Також не зайвим буде відремонтувати саморобну аварійку, яка чомусь вийшла з ладу. І ще на це міжсезоння в планах підібрати якийсь толковий дефлектор на вітрове скло і влаштувати нормальну ю ес бі-зарядку. Життя занадто непередбачуване і швидкоплинне, аби гаяти час просто так. Тому подорожуйте, відкривайте для себе щось нове, шануйте друзів, цілуйте своїх діточок і кохайте своїх жінок.
Ти в курсі, що це реально висаджує?
На цьому усе. Вітаю усіх із Різдвом та новорічними святами. Нехай у дві тисячі двадцять четвертому році збудеться найголовніше бажання усіх українців. З вами був Андрюха. Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп та вітатися на дорозі. До зустрічі у дві тисячі двадцять четвертому.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.